Скажемо разом ГІСУТ, студентство найкращий маршрут. Відкриє тобі ГІСУТ, ГІСУТ, ГІСУТ. Ми разом навчаємось тут, і кращий у нас інститут. Душа КНУБи співає лиш тут, ГІСУТ. Коли біда протягне руки, згадай міст терени розлуки. ГІСУТ, згадай ти ГІСУТ. Одна земля, одна надія, і сонечко теплом зігріє всіх тут, зігріє всіх тут. І завтра, і сьогодні бажаю вам любові, ГІСУТ. Скажемо разом ГІСУТ, студентство найкращий маршрут. Відкриє тобі ГІСУТ, ГІСУТ, ГІСУТ. Ми разом навчаємось тут, і кращий у нас інститут. Душа КНУБи співає лиш тут, ГІСУТ. У нас найкращі вчителі, у нас студенти і ще ті. ГІСУТ, це факультет ГІСУТ. У нас дівчата наймиліші, хлопці сильні, найгарніші. ГІСУТ, факультет ГІСУТ. І завтра, і сьогодні бажаю вам любові, ГІСУТ. Скажемо разом ГІСУТ, студентство найкращий маршрут. Відкриє тобі ГІСУТ, ГІСУТ, ГІСУТ. Ми разом навчаємось тут, і кращий у нас інститут. Душа КНУБи співає лиш тут, ГІСУТ.
Я продовжувати не буду, мені скажу пару слів. Е, Удачі вам, більше шари і нових досягнень.
Дякую.
ГІСУТ, тоді приходьте до нас сьогодні у Біоніку. Беріть у мене флаєри, будемо святкувати разом. А зараз запустимо кульки на, на честь дня народження. Викладацьким колективом, бо ви зараз завжди з нами. Тримаємось за кульки разом і запускаємо їх угору. Тримаємось. Раз, два, три. Поїхали!